І всім привіт! З вами MixArteMix, але можете мене називати Артем. І сьогодні ми будемо грати в МАЙНКРАФТ. Так. І... І ще. М- І ще. Е... Ви... Ви трохи замітили, що в мене є вже... Є вже, вже, вже проекція мого скіна. Ось. Він зараз дивиться прямо на вас. А, так. І є ще а, проекція координат. Так. А, і все. І ми починаємо. Я вже тут за кадром трохи прокопався, щоб знати, як тут все. І зараз я буду факели діставати, отак от робити. Ставте лайк за нову проекцію. Я старався. Як не як, я завжди, коли знімаю відео, то я стараюсь для вас. Ось так. Ось так. Так, що ще є? О! Так. Ставте лайк за новий мікрофон. Вибачте, я тільки що замітив, що, що мій, мій підбородок тільки що е, прикоснувся до, до, до цього мікрофону, так що вибачте за звук неприємний. Більше так не буду.
Так. Що ще? М. О, в мене, в мене вже тринадцять заліза. Це дуже і дуже добре. Та тут прям скоро ми станемо багачами. Залізними магнатами. <laughs> Ей, йоми. Так. А що ж цей? Да, я вже цю шахту повністю освітив. Ми на тридцять другій. Ми на тридцятій. Зараз. Ми на двадцять дев'ятій висоті, а якщо я не ошибаюсь, то на... Якщо прокопатись на чотирнадцяту, то це буде класно, бо там будуть алмази. Там більша вероятність, що я це все знайду. Ці всі алмазики. О. Так. Нічого більше тут нема ще. Що ще? Так, я думав, що ми тут вже станемо багатими багачами. Багатими багачами. Угу. А ми тут не станемо багатими багачами. Піпець. А ну-ка. Ладно, не, не буду я лучше. Не буду я краще нічого тут е, чіпати, тому що зараз не виберусь.
Так. А тут я поки покопаю ось це. Вуголь. Чи вуголь? А, а пишіть, чи вуглець. А, коротше, пишіть, як правильно. І всіх вітаю з канікулами. Теж. Е, гарних канікул. Сподіваюсь, вам подобаються канікули. Тому що я дуже радий, якщо чесно. Так, а тепер я йду додому. Ось. Зараз ви бачите проекцію знову мой-, мого скіна. Мені дуже цей скін сподобався, тому що я його сам малював, можна сказати. Це такий український хакер. Але я, я дуже його люблю. Не знаю, як вам він. Так, і зараз ми йдемо спатунькати. А ще що нам... з- А! Я знаю, що нам ще зробити треба. Нам треба зробити ось це. Точніше, нам треба ось так от зробити. Оп! Поки що я не голодний, але нам треба ця насінина.
Де насінина? Ось. Ця насінина потрібна для курочок. А, треба якийсь загончик для курочок зробити, тому що я... М давайте так скажем. Я хочу дуже собі курочку. Тому що зараз вони будуть розмножатись. І все. І це дуже добре. Ось цей дім ми в прошл... минулих серіях. Ось, як я і казав. Бачите? Ось така от курочка в мене буде. Хоча ні. Дайте. Все, вона передумала до мене йти. Обідно. Печалька. І так далі. Да. Так, мені треба загін зробити для корів. Взагалі, а для цього мені потрібні дерева. І оці от палки. Так що давайте це зламаємо, тому що я, я вже її розламав цю. І нам вона в селі не потрібна. Так що краще я зроблю е, загін для корів. І ще я б хотів перед вами вибачитись. Те, що я давно не знімав відео. І це моя помилка. Так. Я буду влітку, влітку знімати по два відео в день. Так що дивіться мене. Нікого більше не дивіться. Даже містер Біст. Ладно, його можна. Ха-ха-ха.
Так, а на що... А на що корови цей ведуться? А. Ага. Мені треба пшеницю. Де прям до достиг... Ні, оця от, по-моєму, да? Де? Зараз корова буде моя. Але мені треба зробити перед... Ззаді свого дома, а не перед своїм домом. Ось тут. Треба зробити маленькі загони. Щоб я отак от з вікна <laughs> їх кормив. А, ладно. Ага. Раз. Два. Три. Раз. Так. Тільки нормально для корів не зробив. Ладно. Так. Корівка. Вот, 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 вот. Зараз ми оце от ламаємо. Бачите, значить, я не, не помилився, що вони люблять це. Опа. Ось так, ось, ось так, от, ось, ось, ось так от. Вже я заговорююсь. Опа. О. Хух. Вийшов. Та йди ти сюди, не переживай. Просто ти мені... А? Фух. О, норм. Хух. І зараз треба ще покормити одну корову. І все. І буде сімейство.
Бачите, не зря я цю ферму робив. Ладно. Ще треба два. Треба дві штучки. Ось так. Треба буде це все засадити, звісно, але не зараз. Ага, ідіть до мене в рядочок. Опа. І опа. Опа, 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 опа. Да. Е. Клас. Все. У мене є вже одна тваринка. І це класно. Це реально класно. Мілота. Що ж там? Що ж з цього візьмеш? Мілота то мілота. Так. Але ще треба зробити. Ага. Загін для курочок. І в мене є просто одна ідея, але я не знаю, чи вона підійде. Так. Вибачте ще раз, бо я, мік... бо я мікрофон все время підбородком бородою задіваю. М-да. Ага. Ага, ага, ага. Ага, ага, ага. Так. Ще трохи і буде загін для курочок. Мені кажеться, що вони звідти не вибіжать. Мені так кажеться.
Коротше, якщо вибіжать, то фіг з ним. Фіг з ним. Але в нас буде безкінечна ферма їжі. Буквально. І ще й такої ситної їжі. Так. Зараз тут це кінь. Це кінь. А ну-ка, а він. А він їсть? Кінь. Ти їш це? Так, мені треба його срочно завести в загон свій. Все, він буде моїм. Так. Мені наплювати на тих. Цих. Так, так, так. Ні, зараз вона втіче. М. Так. Зараз оп. Берем і. Іди сюди. Кінь. Кінь, іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Ладно. Я попитався. Ще зараз. Ладно, треба виловити сидіння, напевно. Зараз все я буду робити, щоб. Щоб його приручити, тому що це ж класно. Так, заходимо в цей склад. Привіт. Так.
Так, хоча б хоча б одна ниточка. Нема нитки? У мене нема нитки. Ладно. Де ця ігогошка? Ця ігогошка — це піпець. М. Жаль, що з що із цієї звичайної е, звичайної шерсті не, не можна зробити це. Зато можна дещо друге зробити. Кстати, кстати, кстати. А ну-ка. Так. Ладно. Все. Все, і ми, напевно, будемо вже закінчувати. Так. Всім гарного дня. Е, всі підписуйтесь на канал, всі ставте лайки. І всім пока-пока!